Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Мабуть, шосте грудня. Слава Україні! І так, друзі, очередна форма, очередні питання, очередні відповіді стосовно ваших питань. Задавали питання, срок е, служби даних форм потім буде, який, ну, в частності, задають такі питання ті, хто замовляють для е, власного дальнішого збору даної форми. Ті, котрі купують, ну, такі особо вопроси не задають, так як вони вже розглянули, вони вже подивилися, як ми з тим працюємо, якісь питання були задавали, ми озвучили, ну, а більше людей то, тих цікавить, хто, ну, питається зекономити, хоче придбати тільки чертеж, потім десь самостійно нарізати і питає, як довго то буде служити. І також є, друзі, ті, котрі вже починають давати поради, як це то робити. Ну і почнемо з того. А, і також хочу відповісти стосовно проєктування чертежів для прес-форм із фанери. Було теж таке питання, чи не можу, чи не задав би я целю проєктувати форми з фанери. Друзі, ну це вже в ніякі рамки не лізе, так як форму з фанери для вуля спроєктувати, ну там зовсім розуму та не треба. Маєте розмір, який вам треба, відмінусували толщину стінки майбутнього матеріалу та і все щось там скомплектували. Ну, коротше, такое робити не буду, так як вважаю, що то любому, люби, любій людині під силу і тільки мати бажання. Так, далі, друзі, стосовно, е- стосовно тих, котрі вже починають. А може зробити так, а може так зробити. Ну, ті, хто хоче замовити е- чертежі для дальнішого збирання, побачать десь другий механізм чи друге, скажімо так, поєднання деталей в якихось других формах і починають давати поради. Друзі, е- що на це відповім? Я проєктую із своїх мислей, із своєї практики і своїх, скажімо так, спостережень. Е, так як я почав виготовляти, скажімо так, подобного роду форми, і кожну другу форму ми стараємося зробити більш-менш практичною. Якщо всі, е, скажімо так, от по нинішній день працюють, ми вже льємо, ну, достатньо з ними льємо, так е, ці, сподіваюся, тільки будуть краще, так як якісь определенні нюанси ми питаємося в них е, ліквідувати. Ну і несмотря на те, що ми питаємося щось ліквідувати, періодично бувають дійсно якісь помилки, якийсь недочот, якийсь елементарний, скажімо так, недогляд, котрий в період, котрий можливо, скажімо так, виправити в період е, дальнішого монтажу. От, наприклад, на цій формі вийшло так, скажімо так, Ну, коротше, потрібно було кое-що тут доробити. Доробити. Ну і в ітогі дивіться, от зараз е, от такий процентаж виходу П П У, ну, зовсім практично нема. Ну, зато кое-що треба було доробити, так як в проєктуванні. Е, ні, проєктування було добре зроблено. Був нюанс трошки інакший. Ну, неважно. Так, до чого веду? Е, стосовно тих, хто хоче давати поради. Друзі, якщо ви вже готові давати поради, скоріш за все, ви можете і самі спроєктувати то, що ви самі бачите, і то, що ви самі е, собі придумали. Ми міняти із свого проєктування е, будемо тільки по мірі своїх знань. А ваше побажання, ну, може бути в виді такого, там, я не знаю, якоїсь індивідуальної ручки, або якогось індивідуального розміру, або індивідуального, скажімо так, висоти фальця і тому подібне. А сам конструктив у нас буде залишатися такий, так як поки що він нас влаштовує. Є определенні нюанси, котрі, скоріш за все, будемо і далі міняти, але все згодом. Так що, друзі, так. Що я ще там, Машенька, хотів відповісти? І забув все. Зараз ми маємо розбирати цю форму. Зараз подивимося, це перша заливка даної форми. Е- і вже можеш її розбирати. Давайте будемо розбирати і подивимося, що у нас. А, також питали стосовно сроку служби даних форм. Друзі, е- ну я людина, котра, скажімо так, трезво дивлюсь е- вперед і розумів, що будь-який інвентар, будь-який інструмент, він має, скажімо так, ізнос якийсь. І у любого інструменту, у любого інвентаря є як термін придатності, так же є і якась ремонтна способність даного інструменту або даного приладу. Якщо враховувати, що цей виріб зроблений з металу, то ми розуміємо, що він доволі ремонтно способний, так як якщо ви десь щось согнули або щось десь у вас отвалилося, то завжди можна доварити, приварити, усилити або підрівняти і тому подібне. Якщо там якісь, скажімо так, випливають, я не знаю, там ще якісь нюанси, ну метал – це матеріал, котрий можна і подогнути, і вигнути, і подварити, і зварити, і тому подібне. Якщо ми будемо говорити, наприклад, за дерев'яні форми, ну, які є е, на просторах інтернету, котрі продають хлопці, у нас достатньо вже клієнтів, котрі конкретно маючи ці форми, починають від них, від них відмовлятися і заказувати наші. Так як П П У були, вони спробували, їм сподобалося, але якість заливки їх не влаштовує, так як це дуже муторна робота. Мене б вона теж не влаштувала. Я не кажу, що на всіх не влаштовує, так як є люди різні. Є люди, котрі е, готові працювати на такому, так, ну не будемо їх, скажімо так, предполагати по яким причинам, ну вони готові, то готові. От я, наприклад, не готов на такому працювати, так як це доволі важко. Там собівартість, ну, дуже дорога, якщо враховувати, скажімо так, Ну, якщо враховувати різні нюанси. Так що, е, і є такі люди, котрі міняють. І дерев'яні, вони теж, вони, ну, придатні до ремонтної способності, ну все ж таки не завжди. Тому що коли вже починають висолушуватися, то, то, то потрібно міняти цілими деталями. А по факту, ну, коротше. Так, а якщо говорити за композитні, то композитні, ну, скоріш за все, якщо у вас щось відкололося, то максимально тяжко їх буде відремонтувати. Тут навіть якщо ви насверлили отвори для випорів, щоб все добре заповнялось, а потім зрозуміли, що ви насверлили лишнє, ви і це тут можете устранити, так як подварили, зашліфували та і все. Так що, друзі, якось так. Будемо розбирати, будемо дивитися. Перший раз, коли ми завжди хвилюємося, так як завжди у нас і форма недостатньо тепла, і ми не готові мішати такий об'єм, так як у нас об'єм в наших П П У ізделях трішки відрізняється, він малий. Тут, грубо говоря, там два кілограми з копійками потрібно було, це десятирамковий вулик, він підходить і до лисоня. До чого він там ще підходить? Ну, там у нас стоїть лисоня, ми зараз його і випробуємо на нього. Е, що я? Що я? Я змучився, друзі, забував, що говорю. Відкривав. Ні, щось я говорив, у мене якісь мислі були, я потім забув. Добре, друзі, відкрив. А, завжди хвилюємося. Не готові такий об'єм. Значить, якщо не готові мішати, мішаємо на тих умовах, які у нас є для нашого виробництва. Там малий венчик, шприц малого об'єму. І за того приходиться увеличувати об'єм шприца. Венчик не завжди вспоминаємо, що його треба поміняти на довше, починаємо мішати малим, він не достає до дна, деколи не домішаємо, руки іспачкаємо та й все. Ну і к чому веду, і завжди перший раз хвилюємося, як воно буде. І форми не завжди нагріваємо до достатньої кількості. Ну, а ще вона так зроблена, ця форма, за рахунок того нюансу, який був в процесі зборки, що, ну, зверху зовсім не вилізло. Або так щільно воно пристало, або так щільно воно пристало, або, або не додуло. Так як буває, коли холодна форма, коли холодні компоненти, буває і таке. Так. Ну, а зараз будемо сподіватися, що все буде добре. Кожну форму можеш ухайдокати, зломити, переломити. Цю теж можеш. Ну, исходя із звука, залило, мабуть, всяде. О, залило гарно до верха. Так, залило гарно до верха. В цих формах людина замовила, щоб в неї був, була можливість, була можливість е, Е- ставити метал в форму. Ну, ми як би зробили, ну от бачимо якісь нюанси, тому що воно тут не буде, не завжди буде хотіти добре залитися, так як е, із-за того, що тут все плотно, воздух не виходить. Ну, це такий же технологічний процес, який треба буде враховувати в період е, проб і ошибок. Ну, от тут явно є якась біда. Воно просто-напросто із-за що щільності е, не могло піти за цей бік. Ми йому в одну сторону підставили, щоб подивитися. Ну, да, тут холодна все ж таки форма була. Да, потрібно було трошки більше гріти форму. Да, тут теж. Теж. Да, форма трошки недогріта була і от маємо, маємо брак. В цьому, ну тут гарно залилось, тут навіть і нема що відрізати. Що будемо крутити? Перша завжди буде йти тяжко, так як позалізала під кожний фальц. Під кожен фальц воно залізло. І поки відірве, потрібно. О, все. Так, да. Видиш, Машенька, не догріли ми форму. Можливо, і ми розграмовку зробили е, не відповідно, бо на глаз особо не задавався целью її вирахувати. Ну що, тут все добре. Ага, тут, а тут де метал? А, ні.
То тут все.
А, да, все. Якщо знизу метал влився добре, все без нюансів. Та вверху потрібно буде, скоріш за все, робити випара, щоб десь тут.
Ну, може, воно і не додуло, якщо чесно сказати.
Да, ну воно і не дуло, да, бо це все отак.
Да, воно його.
Останні сантиметрів десять воно йшло дуже, дуже важкувато.
Да.
Так.
Пробуєш
Ну, треба профрезерувати, а потім попробуємо.
фрезерувати. Я не знаю, не знаю.
Да, давай.
І так, друзі, е- зробили, пошліфували. Ну і що маємо? То, що і м, повинно було бути. Отак воно підходить. Е, Все, якщо зверху стоїть лисонь, а знизу наш. А так, якщо зверху стоїть наш, а знизу лисонь. Розмір такий людина замовила. Так. Ну, а ми зробили так, як і він просив. Так що, друзі, е- що ще додати? Кому потрібно проєктування, виготовлення форм майже на цей рік вже і брати не будемо, так як, мабуть, не встигаємо, так як маємо деяку кількість форм. Проєктувати проєктуємо, ну теж в порядку черги, зараз теж є на то черга. Е, вироби получаються орієнтировочно такі, можливо, навіть з браком, <laughs> так як на все потрібна технологія. Не догріли, маємо брак. Не догрієте, теж будете мати брак. Хто буде вам казати, що е, зранку, вмісто того, щоб нагріти, взяти, дати на п'ятдесят грам більше, е, ну все таке, це п'ятдесят на п'ятдесят. Може вдасться, а може і не вдасться. Краще все ж таки нагріти форму, так як вона і добре наповняється, добре потім виходить, не відшелушується і тому подібне. Так що краще все ж таки дотримуватися технологій. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.